Ну, бачите, королева, що ви не казали, що вона мені накази дає. Я їй кажу, що в тебе вічно тут бардак, все наскладено. То Максим, каже Максим Аркадій вийде з балкона, щось зніме поставить, я вийду.
То вон, от іменно, то вони мені бардак тут розводять, вони мені...
Стоп! Та я, я ж тобі не, не звинувачую, що ти винен. Я кажу, то ми бардаки робимо.
Та й тихіше.
Тільки ми, не дай Боже.
В мене?
Так.
Вони вийдуть з балкону швирнуть, вийдуть з балкону швирнуть, а я бідна бджілка-трудівниця хіба за ними прибираю.
Так. Свої речі, розумієте, кидаємо як попало. От, от, дивіться, піжаму я вирішив все-таки кину так, щоб не сказати.
То не піжама, то якщо зняла з себе, я зараз прийду і буду знову вдівати.
Ага. Бачите, навіть фарбується, що він каже, йду все-таки в магазин.
Рушник, що тут робить? А ви знаєте, королеви, та як у в мене, та як у всіх. Я взагалі-то сьогодні ходила в магазин, щоб купити руколу, купити е, бабіну паперу на кухню і купити пральний порошок.
Б- бабіну цю.
Що я з того всього купила? Всього!
Але не то, що хотіла.
Ну тільки то, що треба. І зараз прийшлося мені знов вдітися, ладнютку.
Ну, бо я казав, в піжамі підеш, вона казала, що вона в піжамі не може.
Я королева на мене дивляться, я піду в піжаму. На вулиці вже так тепло, що навіть Макс дозволив йти без куртки.
Ну. Так ось осінньо вділа.
І, на...
Воу, то легше.
І навіть я сьогодні вже взуваю, Джоні, твої клошки.
А, клоги. То тобі Джонік нагадав, так?
Ні, він не нагадав, просто на вулиці стало тепло. Я зараз така модна, по чимчику, <laughs> знов в сільпо, дай Боже не зайти більше нікуди.
Ти пам'ятаєш, все конкретно маєш список. Я тобі дам е, конкретний список. Бабіну, пральний порошок і, будь ласка.
І пральний порошок. І все.
Ні, як все.
А що ще?
А що? Швидкі макарони.
Там нема.
Та треба знайти, то що я буду голодати?
Дай без рукав маю. Я Максиму віддам зараз завдання.
Та дав би ти вчора.
Так, королеви.
Так.
Добре, тако стій. Тако, так чуть-чуть далі.
Тако.
Знаєте, він там возмущається, возмущається, я вам щось хочу показати. Бо він мені говорить, що я безпорядки розвела, я справді їх розвела.
Ну, що?
Але по ділу. Так, come on. Приїхали нові піжамки. Літо. Чоловічі також приїхали. У мене сьогодні Сергій модель буде е, на зйомках.
Угу.
Так, приїхала ось така Міо-Міо в такому кольорі.
Міу-міу.
Ладнюткому шорти. Резинка в подарунок. Ось така.
Та, резинка на землі лежить.
Так, так. Приїхала, вона до мене їхала як чорна. Вона так намальована, як чорна. А вона така чорна з такими вкрапленнями.
А, то якісь як тигрове, але таке темне.
Але дуже гарна. Але дуже гарна.
Ну.
Така чорна з таким відливом. Міо-міо. Ну то вже не буду всі розпаковувати. Отака, отака яскраво жовта і така оранжева.
Та я то всі міу-міу? Ну, ну ще ладно.
Коротше, попрасуєш, бо я буду їх міряти.
Так. І, і де ти його зацепила? <laughs> Як? Та не смійся, ти все спалив, йо-моє.
А ми...
Як чужого, як чужого кавалера, типу, привела.
Та що, плакати буду, що?
Ну.
Нам можна.
Дивіться.
Нам можна.
Ну, ми, ми з, з, з Джоніком ходимо парою, ти розумієш?
То ви спілися, ви подзвонили?
Ні, та я тако, я сижу е, у машині, е, дивлюся, читаю договір нової оренди. Дивлюся, жжж, попри Європу поїхала машина.
Так. А, а, Джо, а Джонік сюрприз загнав.
Ясно, поїхала до хати. Я зразу джинь і поїхав. <laughs>
Я тобі зразу казав, бачиш, він поїде, не петляй, що він йшов до хати.
Я зразу поїхав. Ти туди не їзди.
Треба було його скорше вести, коли я його двері фарбував, він весь час хитрий, прийде вареників наїться, не робить.
Він все знає.
Я все знаю.
Він всі сторіси дивиться, знає, куди йти.
Ну, то хитрий.
У нас зараз два варіанти. Або смажити коропа, або робити фунчозу. Що душа бажає? Колектива?
Я не хочу їсти. Я, я той фарби надихався, я хочу лягти просто відпочити.
Прекрасно. Джонні?
Ну, то можеш лишитися дихати свіжим повітрям, ми пішли.
<laughs> Так. А ми ще...
Та чуєш?
Дихай, дихай глибше, глибше дихай погоду.
А Аркадію я, я фарбую, кажу, Аркадію, а ти що будеш робити? Він каже, нічого, буду віддихати. Ну, бля, я, я і раніше теж віддихав, <laughs> а потім звізданув, купи фарбу.
Ти додому не йди.
<laughs> Так.
<laughs> Я собі зараз знайду роботу, йо-моє.
То видно, що ти малював, ти вже весь в фарбі.
Ти, ти ще будеш вимахуватися?
Та він взагалі все.
Та мені що, то, то не мої речі, ти...
А що ти впирався в це, в двері?
Він широкий, він широкий, він не проходить між тими рамами.
Там я чуть не впав. <laughs> Я, я свої габа, ці габарити не відчуваю. Так мені Галя...
Зараз зробимо розпаковку, там чоловічі піжами.
Зараз вхопиш. Зараз будеш міряти піжами.
Чоловічі, зараз будеш міряти чоловічі піжами.
О, от ти де вареники всі відпрацюєш мені, я тобі сказав.
Він ікру хоче, а хліб є у нас?
Ні, ти знаєш. А ти хліб спік?
Ікри нема.
Хліб є?
Я хліб не пік, я звідки?
А хто тут пік ще хліб?
Та хліб він же з'їде.
Та я печу, але я що знав, що ти приїдеш?
Ще я йду куплю хліб.
Іди, диви, моя ласточка стоїть, бідна.
Ще йду куплю хліб.
Вона, вона не в курсі, що мене права забрали.
Яка ласточка?
Я йду хочу куплю хліб.
Розумієш, я вже боюся, щоб то спалили.
Чекайте мене.
Ти що, здурів? Не дай Боже. Я як чув, що...
Для фотосесії, то для фотосесії, ладно.
Ну, іди сфоткайся біля неї. На пам'ять будеш мати, жига серцачі. Давай, фоткайся. От, от дурне.
Та погано як це. І що кажеш?
Позуй! Де поцарапаєш мені б, цей?
<laughs> Та не вимащуй джинси!
Йо-моє. <laughs> Що ти сказав?
<laughs> Не вимащуй джинси!
Свята, я його додому не пущу. Ти вам за жигу мазу тягнути. Який кульок? Там все, що є, моє.
То, то не кульок, то сигналізація.
<laughs>